Ласкаво просимо на одержимих раллі. Це безжалісна кровожерлива гонка. Пам'ятайте, чому ми тут? Багі 1974 року.
Це багі батька. Разом ми його повернемо, як у старі часи.
У вас 2 дні. Підпишіть і йдіть геть. Торсілло. Луснуло терпіння.
Він захотів ваш багі і захотів нашу землю.
Якщо ви повернете наш багі, тоді ми вдамо, що нічого не сталося.
Інакше що ви зробите?
Інакше.
Інакше.
Альфредо, як справи?
Я не відчуваю ніг.
Звичайно, дорогенький, ти у морозилці кілька годин.